Я приймаю естафету Шевченка Фест від Микити Шендеровського. Розказую уривок з вірша Шевченка «Катерина». Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Як весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з дружинками, святости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, да не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як пташечку, як ягідку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди ж, доню, знайди її. Знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, доню моя. А хто ж без тебе мене поховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на калині, на могилі червону калину? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що ж я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Передаю естафету Вікторії Соловйовій.